Годівля песиків. Перед годівлею їх закриваєш, бо вони ж не дадуться. Там вже після. Да. Тікай, тікай. Оп, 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 оп. На. Іди їж. Ага. Ну от, тепер він це з'їв, хорошо. А їй тоді це віддамо. Ось так тому і закриваються перед годівлею. Да? Красота. Тікай. Тікай. На. Іди їж. І песики їдять. Та. Ну що? І що ти тебе порозкидав оце? А? Ну, таке.